Алло. Добрий вечір, нахуй. Що ви посідались, блядь? Якогось би хоч цьома написали, чи що, чи це те саме. Я, блядь, ще не до кінця нахуй виздоровів, як оказалось. Е, трошечки, сука, мені хуй то ліс. Ну, ви чуєте по голосу, по голосу, що то чуєте, що цьом? Я вас теж цілую, цьом цьом. Молодежь, стрім запустив, дивимося сьогодні кохання на виживання. Цей випуск мені кинув тільки... Ще разочок треба. Молодежь, стрім запустив, ось... Та ні, ну, блядь, що, я даже говорити не можу, я даже не можу говорити, блядь.
Five minutes later.
Молодежь, запустив стрім сьогодні. Ні, ну що це? Это починається какой-то какой-то крінги вже зараз. Вже всі зібрались. Ну, ви бачите, всі з вами здороваються, всі вас цілують. Приходьте сьогодні дивитися на цей, на цей жах. Пойдет, а? Щось я вообще я не можу говорити, прикинь. Кидали всі цей випуск, кидали всі, казали, пізда, ти тільки глянь, що там происходить, глянь по обязательно, глянь, подивись.
Всім привіт! Мене звати Христина.
Мене звати Степан. По цій дорозі не їздили великогабаритні та малогабаритні <laughs> автомобілі.
Оу. Чесно? Ну, всі ми поняли, що це буде за випуск.
І сьома година ти повинна бути вдома.
А.
Вогонь, вода, немає різниці.
<laughs> Я в сімнадцять вообще, е, я в сімнадцять гуляв до, до, до десяти, до одинадцяти. сім, блядь.
Сьома година ти вдома.
Клас.
Телефонами ми не пользуємось, коли ми разом. Тому що телефон — це я тебе рівную до телефону.
Ого. Що за... Що за такі за ревності, блядь, нас? Охуеть. Засуджую на всякий, блядь.
Я не маю свого власного простору, просто як в клітці, я не маю свободи.
Ну це пізда, guys, це пізда. Ми починаємо дивитись, ну, вже повний bullshit, ви розумієте? Це я вже чувствую, що це не випуск, а це... Що це за хуйня, блядь?
За кожне випробування пара може отримати ключ. Цими ключами вони зможуть відкрити скриньки, в яких лежать сто тисяч гривень.
Якась стоянка.
<laughs> Хуя стоянка, типи стоять, блядь. Хуя стоянка, блядь, диви, блядь. Так, хто не шарить, хто не шарить? Тут в них цілу передачу, в них будуть всякі якісь оці їхні завдання. І вони в цих завданнях мають знайти ключі. Потім цими ключами мають відкрити скриньки, де будуть грошики. Ви поняли?
Ти ну що ти йдеш собі тут?
Важко було йти ногами, коли ланцюг в тебе на ногах.
Це ваша перша жертва.
Голуби.
Ну, на голубів похуй.
Thank you very much.
<laughs> Засуджую.
Ну, мені краще, коли вона сидить вдома, і я знаю, що вона нікого не бачить, її ніхто не бачить, і вся моя.
Клас, це що, попугай, блядь? Е, що це за хуйня, блядь? То ще таку полотенчиком її просто, щоб вона геть світла не бачила. Що за хуйня, блядь? Це ж пиздец, блядь. Всі тіпи, давайте признайтесь, признайтесь зараз, признайтесь зараз в чаті, що всі ми тіпи мечтаємо про те, щоб всі дівчата ходили на роботу. <laughs> Поїбать, бач там все, всіх, кого ти хочеш. Хай тебе всі бачать, хай все, вообще, бач все, тільки на роботі будь. <laughs> Будь ласка.
Потреби немає сильної.
Ти мене не пускаєш.
Look at this, look at this, look at this, гляньте, це мій чат, це мій чат, гляньте, всі. Дівчата, давайте, все, без цих.
Це, по-моєму, до нас.
Це він все має нести сам, так? Братуха, кидай козу на неї. <laughs> Ну вона що, вона просто йде отак. Я не удивлюсь, якщо він зараз так зробить.
Візьміть цього баранчика.
Більше
Як мені нравляться ці всі кози, ці баранчики, це капець, вони такі якісь добрячі.
не сварились,
А от коза, коза може таке в груди, то села, то шара, може когось би, била коза когось. Вона таку, сука, отак встає і тако тільки лупсь нахуй. Я ж в калюжу падав, так хуярило мене.
щоб вона...
Five minutes later.
Ох ти, єбать, все, я би все, я вже все.
О,
Я б уже з чемоданом стояв біля, уже і летів би назад в Мамаївці, мені похуй.
Боже.
Це що за хуйня, блядь?
У Крістіни були
На ньому і, і, і козлик, блядь, і та коробка, нахуй. Ще й змію кинув, вона його душить, блядь. Це хуйня, блядь. <laughs> Засуджую, блядь, що за пиздец, блядь.
Крістіни були руки.
Незважаючи на все, ви дійшли до кратера. Можете зняти кайдани.
Есть. Ура!
Є! У тебе такі інтуїція є.
Обережно.
Тільки розвивати її треба.
Ну, действительно, вот прям в такий момент оце. <laughs> Да, правда? Отаке пізданути?
Знайомтесь, це Юсуп.
Hello.
Це суп. <laughs> Клас. <laughs> Ой. <laughs> Блядь, що це таке, чого я, чого я таке роз'єбуюсь з такої хуйні, блядь, боже мій. Як це так може бути? <laughs>
Five minutes later.
Знайомтесь, це Усап. Ой, блядь, що ж таке, блядь, Івану? Чого я, блядь? Фу, блядь, що з человеком, блядь? Ой, блядь.
Да? Вкуснятина? <laughs> Отак попалась вкуснятина? Чесно? <laughs> Клас. Дайте нам скільки нас? сімнадцять тисяч порцій цієї риби. Давай, блядь.
Ну а чого ти ділиш свій тазик, мій тазик?
Так а він каже, що вона... Та похуй.
Що мені жалко фотки?
Як він скаже, що ти така прикольна, я хочу тебе поцілувати, бо ти не така, як всі. Та й що, ти зараз йдеш з ним лизатися там за вугом.
Ого. Ого, блядь, клас, ти що, манго? Давай сосатись, блядь. Охуеть, клас. Що за пиздец? Ой, блядь. Блядь, яке класне шоу, нахуй.
Якби я був лапух, сидів, дивився просто, та й тебе би там і нагнули зараз, ні?
Ого! Ай! Засуджую! Ёб твою мать, да? Отак? <laughs> Це що таке, блядь?
Щоб безкінечно можна дивитись, як горить вогонь, тече вода і як хтось робить.
Класно так придумав.
Цей ключ залишається в мене.
Віддай нам ключ.
Третє випробування.
У нас доходить тема до ліжка. Мені проще, я не знаю, брати сапу і йти сапати на городі.
Блядь, це заебись.
Перше питання. Де Христина мріє провести відпустку?
Хай це буде вдома.
Я мрію, я мрію дома в хаті сидіть. Ахуєть, типу вообще поїбать. Це якийсь Париж, наверно, якісь Мальдіви, ну щось таке.
Я хочу поїхати в відпустку у Париж.
Ей, блядь, я би виграв, блядь. Я її перший раз бачу вообще, я би сразу виграв, блядь. Ну як таке може бути?
Ти ж мені ніколи про це не говорила.
Кристина, збирай речі.
Ти мене не питав.
А він і так буде до ночі м'яцкати.
<laughs> Він вообще закипає, нахуй.
Я не знаю. Поїдання фруктів парою.
Вибирати
Давай діда цього, глянь, глянь на нього. І давай з ним їсти виноград. Та ну нахуй! Як? Та ну нахуй, я в прикол, там в типа, подиви, які руки в типа, він то виноград би зараз їв би, як нехуй делать. Почему? Що за хуйня? <laughs> Пюрешку йому дайте, щоб не жувати, блядь, ви що гоніте, нахуй? Який кавун, блядь? А, ти ёб твою мать.
Масаж шиї та плечей.
Блядь, охуеть, що це за золото таке лежало на просторах Ютуба? Ми чого це не дивились вообще раніше?
Питання номер п'ять.
Клас. Він краще, чим я? Гляньте на це. Гля... Гляньте сюди, блядь, алло, блядь. Гляньте, вот. Дивись, куда, куда он лезет, блядь. А грудь, сука, яка в мене. Подивись, тут геть, геть нічого немає. Лахмата, дивись, яка. <laughs> Есть, пошло, пошло, пошло опитування. Опитування есть! Я голосую за Михайла Лебігу. <laughs> Блять, він просто, він скупчення повного піздеца. Я в ахуї, я в ахуї, я в ахуї. Як можна, прикиньте, це ти, це ти, це і, і цей тип до тебе приходить в хату потім кожен вечір. Він кожен вечір приходить в хату, блядь. А ну чекайте, чекайте секунду. Спасибо! <laughs> Клас! Ай! Шо, блядь, треба ключі, блядь. У вас один ключ, у вас один ключ.
Не винен.
Ви зараз відкриєте шкатулочку, в шкатулочці, сука, тридцять дві гривні, ви їх заберете і поїдете до хати, блядь. Все нахуй.
Я вже просто.
От оцей тип, оцей тип її проти Нікіти, брату, якому три роки. Як можна бути проти, проти, проти типа, якому три роки? Що, що він зробив тобі, блядь?
Він мені ніколи не дарував квітів.
Так, це правда.
Вообще? Будь ласка, всі ми з вами йшли після школи і рвали якогось десь, якогось, е, цю, десь крали е, ці квіти і несли мамі, ні? То, то вже, то вже, ну пофіг, дав, ну вкрав, да, так случилось. Але приніс уже щось знайшов, то вийшов, знайшов вихід з ситуації. Розумієш, десь на клумбі пізданув, десь, <laughs> десь те все, та вже є бузок з дерева. Я йшов, я з дерева цю, цей цвіт, тільки цвіт був. Я цвіт тако тільки ту-ту-ту-ту-ту, тако нарвав і заніс мамі. Балдеж, балдеж. Героїня кохання на виживання. Після проекту я подала на розлучення, знайшла роботу і змінила номер телефону. Та ну нахуй, це правда? Це правда чи ні?
А всі ні.
Так, ми справді розсталися, коли прилетіли з Індонезії до Києва. Мене в аеропорту зустрів тато, а Степан сам повернувся додому. Через кілька днів він привіз мої речі. Те, як він це зробив, мене шокувало. Просто висипав увесь мій одяг просто <laughs> посеред подвір'я, блядь. Який ужас.
Степан, впізнаєш?
А, що з лицом сейчас? <laughs> Я, блядь, перший раз його таке лице бачу за, за оцей весь час випуску, блядь.
І повір, що якщо ти не будеш зі мною, воно тебе не буде добре.
А, все. <laughs> Все, це вже, це вже все. Це ви, якщо ви таке чуєте, це вже, це вже... Ого, блядь, хорошо. Вони будуть відкривати раді бабок чи ні, інтересно?
Немає думок. Я просто піду на фінал з розбитим серцем.
Блядь, ну як таке може бути? Ой, блядь.
Просто думав, що вона якось попросить у мене вибачення.
Да! Блядь, ебать! Вау, та ну нахуй! Та ну нахуй, блядь!
No, God!
Ой, блядь.
No, God, please, no!
Ой, блядь.
No! No! No!
Охуеть. М. Як заебись. Фау. Блядь, что, что за копейки, блядь.
В цій скринці знаходяться п'ять тисяч гривень.
Я сюди не прийшла заради грошей.
Ти сім'ю втратила за п'ять тисяч гривень, це тобі нормально?
А ти
Ёбаный рот, блядь. Ну, бля, ну як, ну ви мені поясніть, ви мені нахуй, ви поясніть мені, ну як? Як так, як, я, блядь, с...
Сука, як це можна так, нахуй?
Ну як таке може бути, блядь? Ну це ж якийсь, блядь... Блядь, тип таку малу проїбав, ну просто пиздец. Дружочки, як вам таке? Ми перший раз, по-моєму, дивимося кохання на виживання. Все, давайте, спать, блядь, єбать, без двадцяти час, блядь. Будь ласка, не затримуйте мене і себе. Все, пиздуйте спать. Уа!